Соборність у дві тисячі двадцять третьому році як ніколи підкреслює єдність та цілісність незалежної України. Велика війна об'єднала всіх українців. Від заходу до сходу, від мала до велика стала нагадуванням. Лише разом ми сила.
Як і сто років тому, сьогодні Україна намагається утримати, власне, свою суверенність, свою цілісність, свою державність. Ми об'єдналися, ми в двадцять другому році об'єдналися, але ось соборність двадцять третього повинна закликати нас обернутися в сторічну давнину і не зробити помилок.
Ми завжди повинні пам'ятати помилки минулого, повинні дбати про нашу історію, а найголовніше знати, якою ціною далася Україні соборність та незалежність і якою ціною дається зараз.
Як і сто років назад, і нині, і тоді більшовицька Росія не могла допустити того, аби країни стали незалежними, ті країни, які входили в склад Російської імперії. І саме ось такими, як вони люблять називати, військовими операціями або військовими конфліктами, акціями, чи ще як то можна придумати, вони намагалися не допустити ось цієї соборності, ось цієї злуки.
Злуку українського народу та земель варварська Росія категорично не хотіла сприймати, намагаючись брехнею та нелюдськими методами завадити цьому.
У дев'ятнадцятому році міністр, скажімо так, закордонних справ У Н Р звернувся до свого колеги в Росію з тим, що, що їхні російські війська роблять на території України. На що була дана відповідь, що російських військ на території України нема. Це військовий конфлікт між Українською Радянською Республікою і е, У Н Р. Те ж саме ми маємо сьогодні.
Сьогодні Росія знову намагається знищити нашу соборність, розділити нашу країну на частини, змусити нас повірити в їхню пропаганду. Але українці є і були єдині.
Як би не намагалися імперії Австро-Угорська і Російська роз'єднати Україну, традиції залишалися одними, мова залишалася однією, одяг, бачення, вірування.
Ми один народ. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, незважаючи на всі старання, повністю об'єднати Україну не вдалося.
Це мала бути одна єдина держава. Не сталося так, як мріялося, акт злуки був проголошений, потім він був денонсований Петрушевичем одноосібно і, в принципі, він юридичної сили не мав і не має, тому акт злуки відбувся. Звичайно, що Не вдалося в певній мірі об'єднатися, тому що Західній Україні була потрібна допомога від У Н Р, У Н Р потрібна була від, допомога від Польщі, і ось ці політичні колізії, ваги, вони переробили, скажімо, на той чи інший бік, кому як що зручніше, і відбулася, скажімо, така в певній мірі політична зрада з боку Симона Петлюри, і, відповідно, Петрушевич ніби денонсував ось цей акт.
Українська держава не змогла повністю постати як єдина та незалежна, але навіть після невдачі продовжувала боротьбу за соборність повстанськими рухами. Про це за круглим столом в Прилуцькій міській раді розповідала директор краєзнавчого музею Тетяна Зоць.